Всім привіт! З вами Михайло. І сьогодні я вам покажу мої побудови з кіна Майнкрафт. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Я дуже сильно старався. Погнали! Покажу вам все по черзі. Так, в мене посередині. Ти що, купатися хочеш? В мене посередині великий фонтан. Я його будував останнім. Так, він в мене тут така була проблемка ось з цим блоком. Я його коли наливав, то воно сюди стікало якогось фіга. Але, як ви бачите, тут щелі немає, якогось фіга просто стікає. Можливо, це якийсь просто баг. Або я не знаю. Ну, коротше, з ним в мене були чуть-чуть проблемки, але я їх вирішив. Далі, давайте почнемо з того, що ми перше бачимо в кіні Майнкрафт. Портал. Я зробив цей портал, пам'ятаєте, як наші герої потрапили в Майнкрафт? Вони потрапили через такий синій портал. Я його повторив за допомогою синього скла та ламп призмаринових таких. До речі, кому треба такий портал повторяти, ось це. Може взяти світліше скло, звісно, я собі таке взяв. Я його так затераформив. І воно дуже гарно виглядає. Добре, давайте далі. Це в нас площа там, де живуть жителі. Це вже не з Майнкрафту, але просто хотів щось таке побудувати, щоб жителі могли де жити. Тут у нас роздівалка, місця, де жителі можуть жити і складати книжки свої. Тут в нас кухня, зона для читання і головна зона. Їдальня, там, де можна дивитись кіно Майнкрафт. З величезною плазмою. Добре. Як бачите, я тут зробив гарні столики та розстелив килим. Добре, давайте далі. Так. Далі я піду до порталу, який з'являється в самому кінці Майнкрафту. Як ви пам'ятаєте, з нього виходять пігліни та нападають на людей і інших. Як ви бачите, він заразив доволі значну площу біля себе. Так от я зробив щось типа тропинки, яка заражена від самого порталу. Тут в нас стоїть самий головний блок, і через якого саме наші герої і опинилися там.
Такі в нас два зубчики, і це доволі гарно і велично виглядає з сторони. Так, давайте далі. О, до речі, пам'ятаєте сцену там, де куча тих големів ідуть на поталу до порталу, щоб знищити його разом з біглінами? Оце був мій найбільш любимий момент в цьому кіні. Добре, тепер можна далі. Далі. Те, за що Майнкрафт запам'ятали надовго. Саме кіно. Ла-ла-ла-лава. Чик-чик-чик-chicken. Steve's lava chicken, yes, skibidi hell. У, мама сипет моя heaven my well. Лава остек. Як ви бачите, я тут механізм весь проробив, щоб він мені подавав курочок. Оцею кнопочкою. Курочка закінчилась, як я бачу. І них спалювати, тобто жарити в лава чікені цією. Зараз вам покажу підвальне приміщення. Що він там робив? Ось як в мене тут все захімічено, це Олег. Він стежить за тим, щоб все тут гарно працювало. Бачите, весь редстоун гарно проходить, і все так доволі налізло. Ну добре. Давайте далі. Як ви пам'ятаєте, Стів них повів до складу. Ось він. Я верхівки не бачив, очому повторив його приблизно. Отак він виглядає. Ось. Я повторив все, як в кіні Майнкрафт. Посередині в нас верстак. Той, на якому вони создавали оружие. Пам'ятаєте, як один з них створив нунчаки з відер? Оце було справді прикольно. Тут мечів до смерті просто дофіга. І, звісно, скриня з головними ресурсами. У нас тут стенди для броні і все інше. Так, склад, звісно, без сундуків це не склад. Ну, взагалі, ось так в мене все тут розташовано, всілякі книжечки. Ну, коротше, все як в Майнкрафті. Я ж в Майнкрафті, це в кіні Майнкрафт. Так, тут ще я зробив, ось, як ви бачите, драбиночку так на підйом, але сильно вона не потрібна, просто для того, щоб була. Добре. Оскільки це дуже було затратно будувати цілу печеру, в якій був би склад алмазів секретних Стіва, я зробив невеличку коморку. Я її отак легесенько вписав. Давайте зазирнемо в неї.
Ось, поки, здається, тут нічого немає. Просто тут скоро викопають якусь ту. А тепер ми натискаємо на цей рычажок. І відкриваються тонни алмазів. Тонни. Тут них гори лежать. Як ви пам'ятаєте, Стів них використав для своєї броні в пізнішому. Отак в мене все тут виглядає, і це все швидесенько закриваємо. Так, давайте переходити далі. Це в мене ринок. Як ви бачите, мені довелося чуть-чуть задекорувати хід, і тепер він дуже гарно виглядає, як невелика скала. Так, давайте я вам все покажу. Тут, коли ми проходимо, нам зустрічаються чотири лавки. Перша лавка фруктова. Друга у нас хлібовироби. Третя в нас м'ясо, типу риба і м'ясо. Четверта в нас це оружейна. Як ви бачите, я них доволі гарно так здекорував. І тут все гарно помістив. Як ви бачите, ось в кожному сундуку є та сама потрібна на продажу річ. Ой, пробач. Плюс, щоб економити місце, я тут сховав оці всі сундуки за допомогою люків і звичайного терпіння того, як них розставляти важко. Зато це виглядає дуже гарно і стильно. Тут так житель заходить і продає. Так, що бажаєте? Коротше, давайте далі. Так, це все виглядає доволі гарно. Так, переходимо до одного з місць, там, де очунилися наші герої після падіння. Грибний будиночок. Якщо що, це моя друга будівля. Перша будівля — це був портал. Оцей саме. Потім це був цей грибочок, а потім вже цей портал і все інше. Так, давайте залетимо всередину. Блін, як я це ненавиджу. Так, заходимо. Тут у нас все як в Майнкрафті. Тут наші герої лежали. Як ви пам'ятаєте, тут вони очуняли і все пройшло зашибісь просто. Я додав, звісно же. Ви цього не бачили? Я не знав, що так це добре. Так, я тут додав квітів і свічок. Свічками так само буде. А ні. Логіка Майнкрафт, чекпоінт. У мене все тут гарно розставлено. Щоб ні, все просто по феншую, як то кажуть. Добре, давайте далі.
Так, давайте я вам зараз покажу останнє, що я побудував. Тут наше такий, типу, підсвіточка, але так. Залізна дорога. Зараз я вам покажу збоку. Оце не питайте, це я улітав на Гаїті. Так, чуточку не пролетів. Я спочатку не давав прискорення, а потім зробив цю мега-супер довгу задержечку. Ох, як я довго вертався з цього моря. Добре, ви ж знаєте, що додали фізику цим рельсам. Добре, ось так це все у нас виглядає. І захід іде в саму гору. Так, давайте я зараз сяду та проїдуся. Тут в мене, схоже, закінчились вагонетки, да? Да, закінчилися. Беремо вагонетку. Сідаємо. У мене тут є пусковий механізм. Поїхали. Це не крута рельсова дорога, але я її робив доволі довго. Ось де всі мої. Так, тут у нас шахта з кріперами. Я сказав з кріперами, да? Так, перемотаємо. Так, я приїхав, перемотали. Це в нас шахта з кріперами. Як ви бачите, вони мене не бояться, як і вони мене не зривають. Тут я не дуже багато поробив. Плюс, ну серйозно, ну. Ех, нафіга мені фармилка кріперів, якщо я це можу з креативу дістати. Але взагалі я просто заложив купу динаміту і це все зірвав під три чорти. Так, давайте назад проїдемося, включаємо. Поїхали. Так, оце в нас все отак виглядає гарно. Я це робив десь місяць, ці всі побудови. Ось як ви бачите, весь мій плоди мого тераформінгу. Оце ви не бачите? Так, от так в мене це все виглядає. Оцю зону хотів затераформити, але вже не встигнув. Отак. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. За моє старання можете, будь ласка, мені поставити лайк та підписатися на мій канал. З вами був Михайло. Всім вам дуже дякую за перегляд. Па-па!